Одна історія з мого е, життя, коли я навчалася в університеті. Я навчалася в університеті, був у нас один викладач з історії, який дуже любив, щоб ти розказав подію на першу літеру твого прізвища. Ну, я- якщо у всіх ще нормальні літери були, то в мене була З. І, і на це З просто засада повна. Да. От. І я вивчила там всі закони, м, ну, мало якихось подій на літеру З. От. А потім він приходить і такий же ж зразу: "Олено, скажіть на першу літеру". А я вже якраз одружилася і п- змінила прізвище, і перша літера мого прізвища Р. От. І я йому сразу: "Рюрик Романови, революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, д- е, помаранчева революція". Він: «М, ну все, тепер з вами не цікаво". Така історія. Хай вас береже Господь. І все буде добре.